Ой, усім добрий ранок. Зараз начало сьомого. Понеділок. Ви чого так рано встали? Дощик моросить. Ага. Ластівочка сидить. Ой, ще одна. Чого так рано встали? Нікіти сьогодні защита диплома на вісім годин ранку. Ми їздили на консультацію, тож прошлу неділю возили його, а сьогодні защита. Ой, та треба зараз кофе попити та збиратися. Та будемо там чекати його, підтримувати. <laughs> Мене, мабуть, більше трусить, ніж його тіліпає. Гляньте, що я тут вчора робила. Бачите, яка красота. Як гарно тут стало. Гляньте, як, як я тут все повишкрібала, повичищала. Дивіться. Жодної бур'янинки, все вигребло. Там яка грядочка рівнесенька, теж вигребло все. В дворі не підмітала, правда, не хватило в мене вже сил. Тут ось, дивіться. Все. Гляньте, яка краса. Вигребло все теж. Пересапала. Думала, що і помру на цих грядках вчора. Поки повигрібала все. Все аж переорала. <laughs> Перегребла так. А там ще кущ на парічки червоної. То ще треба його обібрати, доспіває, ще зеленувата, то якось пізніше кущ. Червоно то обрізала троянди, а ці ще квітнуть. Такі. І ця заквітає по второму кругу вже. Бачите, один раз відквітла вона, тепер уже по второму кругу заквіта. Дощик ляпотить. Ляпотить. То ці ще не взійшли огурчики, а там, дивіться, як кабачки квітнуть. Ці гарбузи. <laughs> А на городі вчора ходила. Не поняла. А на городі вчора ходила оці огірки, що... А, ні, то бур'янинка якась. Що я садила польські останні, замачувала і під воду. То ті взійшли як один стоять у кожній лунці рядочками. То Коля так подивився, він думав, що їх багато взійшло, то думав, що там і перві, і другі, і треті. Ні, то взійшли оці останні, що кинула, не помила, забула, що цей, що я садила. Тоді да, ті взійшли гарненько. Ми в епіцентрі. Я завжди сюди підходжу. Дивіться, яка краса.
Обожнюю цих рибок, вони мені так подобаються. А ця рибка точно як в мультику. Вона навіть плаває так. <laughs> Клас. Оце акваріум. Класно. Писали мені, що в Епіцентрі є огірки сапліца оці. Ми з Колею все облазили вже, я не знаю, ну все. Кожний цей. Нема тут таких. Я не знаю де. Кімнати, малиш, журавльонок, зазуля, бригадний, лялюк, Цезарь, ночок, кураж, Анулька, Ніжинський, на заздрість сусіду, зятьок, джерело.
Коля пішов питати, вони по комп'ютеру дивляться, є у них такий чи ні. Ну, Фенікс, засолочник, кущовка, Анулька, вірні друзі, Зазуля, родничок, дружна сімейка, китайське диво, городський, Спіно, Октопус, Наташа, Мірабель, Кібрія, Коль, Атлантіс, Амур, Чайковський. Господи. Нашли на силу. Ну бери. Возьми їх.
А сколько их брать?
Та одну пачечку пробую.
Их тут
Ну, а трошки, як ти думаєш?
их пять семеней.
Ну, нічого. Десь, да, попробуємо десь посадити, побачимо, який він.
Попробуем.
Знайшли. дев'ять гривень. Скільки там штучок? Нічого не видно. Плодоносить на сорок п'ятий п'ятдесятий день. Плоди зелені маленькі, вісім без гіркоти, гібрид. Переростання не збільшується в діаметрі. п'ять грам. Спробуємо. Десь тикну, спробую. В принципі, і недорого. Такі посуд гарний. А воно по тридцять дев'ять чашок по сорок гривень. Які хочеш. Прикольно. Такі чайнички. Знаєш, що мені отакі чайнички напоминають? Горшки у дитячому садку. Як раніше були. Не знаю чого.
Не знаю чого. Ось таке одноразове чудо, боже. Ні ручка не тримає, ні ковба, ні кришка, нічого. Майже двісті гривень. Да. Миски такі триста шістдесят п'ять, як ми взяли. Ну, це менше, ніж ми взяли в, там, в А Т Б за двісті гривень. А велика шістсот тридцять дев'ять. вісімсот двадцять один відрова кастрюля і вісімсот тридцять три. п'ятсот двадцять чотири. Такі кастрюльки. Кастрюля мілка сімсот дев'яносто п'ять, шістсот сорок два. Лоток з кришкою. Один триста сорок. А цей більший, да. чотириста дев'ятнадцять. Сковорідки.
Батончики є. З такими, що на рибалку ходить в дитинстві.
<laughs> Та да. Да. п'ятсот гривень.
Да.
А ну цей, а цей воно триста дев'яносто дев'ять. Ключі закаточні і кришки. Це під закрутку трьохлітрові по сорок гривень. Двохлітрові двадцять сім. Півтора літрові двадцять п'ять.
А це прості ось.
А прості тридцять п'ять. А літрові п'ятнадцять прості. Під закрутку сімнадцять. Півлітрові дванадцять, а прості дев'ять гривень. Баночки.
А у нас зранку хмурно, потім сонечко. Те сонечко так припікало гарненько. Хмарка налетіла, такий гарний дощик пройшов, все, знов пускається. Як ривками такий. Такий дощик пускається. Нічого, я вам скажу, що е, земля не дуже промочена. Вчора сапала, пересаджувала квіти, то не дуже вона промочена, а сьогодні поки сонечко, то вже і суха. То десь промочена, мабуть, пальця на чотири тільки. Скільки йшли дощі, земля все вібрала в себе. І отак от на чотири пальця, а далі вже йде суха земля. А то волога така. Може, не на чотири більше, ну десь на півштика, отак от. А далі сухо. Так що хай ще йде, він не помішає. І він такий, слава Богу, що не заливає, він такий пройде, дасть волозі впітатися, пройти, щоб вона сілася, потім знову пройде. Такий.
Давай.
<laughs> Біжить. Так, я хочу зробити біляши. Щось наче давно не робила. А воно ж як по місту ходиш, вони ж особливо по ринку пахнуть з усіх сторін. Но на ринку ще їсти їх не буду. Тому ще зранку розморозила фарш та вирішила зробити біляшики. Вже щось хочеться. Якраз ще й вгадала так з мукою. З першого разу не досипати нічого, сразу насипала. Тісто вже не показую, як робити, як замішувати. Фарш, цибулька. Багатенько, щось я так цибульки, ну це добре, я так думаю. Зараз замісю та Коля пересмажу. У мене щось чи з такою погодою, чи що воно сонце так уже пече на вулиці. То я ж кажу, хмаринка налетіла, дощик пустився. А це вже прямо пече. І воно оце така погода.
Мене качає, і, мабуть, тиск піднявся. У мене завжди, як тиск піднімається, Оксана починає щось замішувати. Ще треба додати. Чого так, я не знаю. Ну це так, хто вже встиг замітити. Як тільки Оксана жалується, що в неї тиск, так вона щось або печ, або пече, або ліпить, або ще щось. Щоб не маяться, називається. Так, тісто ще трохи липне. Ну, воно таке на біляші краще, коли воно так прилипає. Його краще з олією вимісить. Воно тоді м'якіше. Воно вимішається з олією, так вимішувати, вимішувати, і воно не буде липке тоді. Хтось мені писав колись, по виду тісто забите. Та не може воно бути забите. Тісто. Воно м'яке. Не забите воно. Тоже колись щось ліпила. Ну, може так на камеру воно не видно, якщо. А тут то воно гарненьке. Тісто живе. Ну, може так камера передає, що воно забите. Але воно, гляньте таке. Нічого, воно зараз перемішається, вмішається, бачите, воно вже не так липне. Можна ще трохи додати олійки і вмішувати. Хто в тісто додає? Ну, я в тісто не даю, не додаю, коли додаю, коли ні. Воно і так вмішується добряче сюди. Додала я ще трохи олії, бачите, муки не підмішувала. І воно вже, вже не ліпне, не липне, ліпне. Ха. Вже можна з ним працювати. Так, ось такий у мене фарш. Ось такий. Бачите, скільки цибулі. Не захотіла її ні на м'ясорубку, ні на тірці перетирати. Так покришила. Піде. Зараз приготую місце собі і можна вже одразу і смажити. Воно швидко підходить, це тісто. Хто знає, як я замішую, дивиться, то тісто швидко підходить. Раз, два, зараз поки все приготую, то й можна вже ліпити.
Так, щось я вже і забула, які їх ліпить розмірами. Та вже якось вишні скоро дійдуть, а я ще не зберуся ні пиріжки спекти з вишнями, ні вареники зробити. Щось нічого. У Лізи реакція на котів. Кіт тільки десь появляється, Ліза аж ципки розриває. Та як щас швиденько наліплю, Коля стане, пересмаже. Та й усьо. Біляши готові. Можна було в олії. Не хочу я щас в олії. Їх. І такі будуть в муці. О, все. Перше є. А далі вже як по маслу. Сковорідка вже для біляшів. Це я взяла засіб для Аврори, для чищення сковорідок. Пшикаєш таке на гарячу сковородку, пательню. Вона такою білою піною. І облазив все на світі. Краска.
Емаль, да?
Да, все. Все, все, що було, <laughs> облаза. Споганило. Залишається. Вона глибоченька якраз саме те. Біляши смажить. Я вже нову взяла, воно висить. Ну. А цю залишила.
Ну ти крім цієї ще ж є, по-моєму.
Ні, ми ж хотіли купити, я зажала її.
А. Угу.
Цю то ти запихнув цю, а ту я покрутила, покрутила і повішала назад.
Треба буде ще взяти.
Та да.
Бачила там, який вибір.
В епіцентрі?
Ага.
Угу. Бачила.
А я ж не сказала, Нікіта защитився. Защитив диплом, такий довольний. Каже, там по відеосвязі цей Донецький якийсь а там теж.
Донецький, Дніп- з Дніпро.
А, Дніпровський якийсь там, да, теж.
Дніпро.
Чи директор у цього всього, чи, чи що, я таки не зрозуміла, хто.
Ні, голова оцієї комісії, я так поняв.
А, голова комісії. То цей, каже, питався мене завалить, каже, задавав питання, я відповідаю, а він каже, ні, неправильно. А директор збоку сидить, каже, у нього, каже, глаза по п'ять копійок. Каже, знову запитання задає. Каже, я відповідаю, він каже, ні, неправильно. Каже, мене вже трусе, тіліпає, каже, я нервувати починаю. Е, та він потім каже, вже в кінці, каже, а, а директор його питає, а як же ж правильно? Він каже, мовчить, нічого не відповідає. А потім в кінці каже, можете йому передати мої вітання, він каже, все правильно сказав, говорить, защиту приймаю, каже, він защитився, вітаю. Каже, мене чуть сознання не потеряв, каже, труса всього.
Ну то ж, е, мабуть, він так е, спеціально казав, щоб подивитися, що, що він почне придумувати щось там своє чи що.
Навірно, да. Та там як розповідав, які запитання ставили, які він хотів дати відповіді, <laughs> які треба давати відповіді. Ми їхали, там так сміялися з нього, ще як у нас Нікіта. Він як ото щось скаже. Ой, животи так нарвали з нього. Такий веселий хлопчик, юморний.
Угу.
<laughs> Такий, та каже, вийшла класна керівницька, керівниця та в это, за ним. Та каже, я тобою пишаюся, каже, вітаю, молодець, каже. Та все, двадцять восьмого получить диплом. Вручення дипломів буде. І все. І на роботу.
<laughs> На свої хліба, да?
<laughs> Да. Та маму більше трухала, мабуть, чим Нікіту. Я ходила, у мене і шлунок схватив в епіцентрі, і все, у мене аж в глазах темніло. Вистрадали ми, що ту дипломну роботу, <laughs> що ці здачі дипломів.
Синок учиться, мама переживає.
<laughs> Та да. Так, ну що, насмажили ми біляшики. Миска повна. Ну, геть трошки, щоб ви розуміли. Трошечки насмажили. А, які, гляньте. Соковиті, дивіться.
Ах, пахнуть так, такі пахучі, м'ягусінькі. Прямо такі. Ну, всі ж треба перелапати, правильно, да? Так що все, всім смачного, хто зараз буде їсти або хто їсть. Усім пока-пока, бо я вже не можу втримати себе в руках. Я вже хочу біляша. Всім пока-пока, до наступного відео.